Це наш прапор Молдови. Я хочу подарити вам кусочок нашого серця, нашої підтримки.
Разом із прапором волонтери передають військовим медикам ліки, перев'язувальні матеріали та обладнання.
Дефибриллятор в обязательном порядке тоже пригодится. Но лучше, чтобы не надо было. Но есть все.
Да.
Теперь есть даже амбушка ручная. Это для искусственного дыхания. Вручную качать. То есть системы есть.
Все это нужно, потому что основная масса медикаментов все равно это достается нам от волонтеров. Основная масса государство, конечно, выдает, но не в том объеме, котором бы хотелось бы.
Підтримати Україну приїхали і волонтери з Нової Зеландії.
We see all the children and all the elderly, old people that have been misplaced, and it moves our heart, it makes us cry.
Ми бачили багато дітей, старих людей, які змушені залишити свої домівки. Це змушує нас плакати. Ми хочемо допомогти їм зробити їхнє життя трішки кращим.
And we want to help. We want to just do a little bit so that we can make a difference to the people.
I am currently studying at university to become a paramedic, and I would like to come here.
Я вчуся на парамедика в університеті, і я дуже хотіла відвідати це місце.
The people, it's very sad to see the people, um, their broken homes, broken houses.
Мене вразили розбиті будинки людей і самі ці люди. Це розбиває мені серце.
I want to help.
Під час концерту для військових показують національний танок хака.
Є э, внутренние раны в сердцах и боль, которая оно кровоточит. И мы хотим э, принести им э, исцеление души.
За словами Теодора, допомагають вони і цивільним. Цього разу привезли допомогу в десять прифронтових населених пунктів. Зокрема, в Святогірськ, Богородичне, Тетянівку, Сидорове привезли продукти та засоби гігієни. Анастасія Дашко, Артем Степанов, Суспільне новини Донбас.